Дорогі друзі, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Запрошую вас сьогодні читати Боже Слово на дуже актуальну тему нашого життя – про сім'ю, про сімейне життя. В основу наших роздумів я хочу покласти ось цей текст Божого Слова з першої книги Біблії, першого розділу, 18 текст. «І сказав Господь Бог, недобре бути чоловікові одному, створімо йому помічника за його подобою». Прошу зауважити те, що Адам, створений Господом, був ідеальний у всіх сторонах життя. І розум благословенний, і емоції благословенні, і воля, і здоров'я, і краса, і статура, все, все ідеально. Умови в Адама були також ідеальні. Це ж Едемський сад. Все там було ідеально. Ще не було ніякого прокляття, ніякого зла і ніякого гріха. Але й Адам не знайшов рівного собі. І Бог із небес, дивлячись на Адама і на обставини його, він каже: недобре бути чоловікові одному. Здоров'я відмінне, розум благословенний, обставини ідеальні, ідеальні. Рослинний світ, тваринний світ, все йому сприяє, йому служить. Його розум настільки був благословений Богом, що він дав назви всім тваринам і всім рослинам. І по цей день ми маємо ці назви. Але Господь побачив, що для повноти, так сказати, життя, для повноти радості, ще йому не вистачає рівного йому. Є рослинний світ, є тваринний світ, а він людина. І тільки людина вічна, як вічний Бог. І тільки людина створена за образом Божим, за подобою Божою. Що це означає? За образом Божим, за подобою Божою. Це те, що людина вічна, як вічний Бог. Рослинний світ і тваринний світ не вічний, вони тимчасові. А людина вічна. Те, що ми називаємо смертю, то Біблія це називає перехід в потойбічне життя, загробне життя. Людина продовжує далі жити. Тобто душа, дух – це розум, воля, емоції, інтуїція. Вічні, людина вічна. І ось для Адама рівного не знайшлося. І Господь, ми знаємо, як вирішує це питання, наводить крепкий сон на Адама і з його ребра створює йому Єву, дружину. Коли Адам побачив її, сказав: о, це вона. І в оригіналі там слово навіть так перекладається з оригіналу «ура», коли він її побачив, він зрадів. Ось вона рівна мені, подруга моя, кість від моїх кісток. Він стішився. Ось як була створена сім'я.
Дорогі друзі, це нам говорить про те, що Бог, автор сім'ї, поклав в основу сім'ї щастя найвищого рівня, бути щасливим в вищому рівні. Ось для чого створена сім'я. Щоб один одного ощасливили, тому що один без одного, не те, не та повнота. Є здоров'я, є все. І вже коли Господь вирішує проблему, що йому недобре бути одному, появляється Єва, яка стала його дружиною. Ось справжній задум сім'ї. І це так Бог створив людство все на землі, що людство умножається через сім'ї. Створюються сім'ї, в сім'ях виростають дітки, виховуються, створюють знов сім'ї. І ось так. Бог Адаму і Єві сказав: плодіться і розмножуйтесь. Але я акцентую той момент, що задум сім'ї бути щасливим у вищій мірі. Задум сім'ї – це щоб людина була щаслива у вищій мірі. І Бог, автор сім'ї, він написав інструкцію, як потрібно будувати сім'ю, щоб вона була міцна, тобто не розбилася сім'я, як корабель об скали, і щоб було щастя в сім'ї, щоб оба відчували себе щасливими у вищій мірі. У Бога є противник диявол, падший архангел, колись він був Люцифер, син зорі, мудрість велика в нього була. Ось. І він повстав проти Бога і був скинутий на землю. І сьогодні він противник Бога, противник всіх Божих справ, всіх Божих діл. Що тільки Бог доброго робить, то диявол все це хоче поламати і зробити хаос, і щоби не було успішним те, що робить Бог. Ісус прийшов, написано у посланні Йоанна, Богослова. Ісус прийшов зруйнувати всі діла дьявола. От що дьявол наробив для всього людства, і що диявол робить персонально для якоїсь людини, то коли людина приходить до Ісуса, Ісус розламує всі діла дьявола, нищить. Чи то якась твердиня, чи то яка гріховна звичка, це які комплекси, які узи гріха, чи темниця гріха. Куди б людина не забрела, або скоріш так сказати правильніш, куди б диявол людину не заманив, то Ісус людину звільняє повністю. А так то ось він ворогує диявол проти Ісуса. Ісус сказав за себе: «Я прийшов дати життя і життя з надбанням». А ціль диявола, батька обману, вкрасти, вбити і погубити. Тому Ісус є Спаситель світу. І ось щодо сім'ї. Бог задумав, щоб сім'я – це було те місце, де у вищій мірі щасливі обоє. Звісно, диявол атакує.
Атакує, щоб не була така атмосфера в сім'ї, не були такі відносини в сім'ї, не було ось таке життя в сім'ї, де оба у вищій мірі щасливі. Він звідусіль, звідки можна, звідти атакує сім'ю, щоб сім'я не мала того задуму Божого, що оба у вищій мірі щасливі. Написано у Еклесіаста, написано так, коли про сім'ю мова йде, що нитка втроє скручена, не скоро порветься. Що це мається на увазі? Деякі коментатори кажуть, що це чоловік, жінка і Христос, що Христос благословляє сім'ю. Це біблійна думка, але я вважаю, ця думка йде від інших біблійних текстів. Я вважаю, правильне тлумачення цього тексту «нитка втроє скручена, не скоро порветься» – це коли чоловік з жінкою об'єднаний на трьох рівнях. Рівень духа, рівень душі і рівень тіла. І коли є ось таких три єднання, чоловік з жінкою так об'єднаний, то ця сім'я буде і сильна, і щаслива. І сильна, і щаслива. Коли, наприклад, рівень духа, коли людина духовна, коли людина разом шукають Бога, люблять Бога, разом стараються догоджати Богові. В духовному плані одна віра, один Господь. Ми знаємо, що на планеті Земля 1,3 мільярда католиків, майже мільярд протестантів і майже 200 мільйонів православних. Так сказати, ті, хто в основі має Біблію, ось така кількість. І є інші релігії, де в основі їхнього релігійного вчення не Біблія. В них є свої книги священні, які вони читають. Ось. І дуже добре, коли чоловік і дружина одної віри, де Біблія в основі, і Ісус Спаситель. Одної віри, і духовні, бо можна вірити, що Ісус Господь, і вірити, що є Бог на небі, і навіть приписувати себе, вважати себе, до якої церкви симпатизую, ось, а не бути духовним. Як Ісус сказав, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Це духовний рівень. Душевний рівень – це друзі, де чоловік з жінкою крепкі друзі. Дружать, взаємоповага одне до одного, взаємоповага. От, один до одного має мотив ощасливити, а не бути егоїстом. Хай вона мені служить. От, а він, а вона, хай він мені служить, там, чи, як кажуть, кофе в постіль, те все. Є егоїзм, а є жертовність. Любов правильна, любов небесна, вона завжди жертовна, вона завжди хоче ощасливити. А любов егоїстична, мирська, вона завжди егоїзм свій кормить. Все тільки для себе, щоб їй служили. А Божа любов, чиста любов, вона все віддає. Тому душа – це Прекрасні друзі, прекрасні відносини, повага одне до одного. Ось. І тілесне єднання – це також здорові відносини в інтимній сфері. Диявол, коли атакує сім'ю, то він хоче наламати дров в кожній із цих областей. І в духовній сфері хоче чи пересварити, чи як, чоловіка в ту церкву, жінку в ту церкву, чи як. Хоче пересварити, щоб не було єдності в духовній сфері. Це нам відомо, нам Біблія про це розказує, і є багато біблійних прикладів, в Біблії описано, що було таке поділення чоловіка з жінкою в цьому плані. Також ворог диявол хоче посварити, щоб чоловік з жінкою не були такі крепкі друзі, а були такі, як дядько, тьотка в хаті живуть. <laughs> Знаєте, як то я десь я читав таку смішинку, що дитя загубилося, дай вже поліцаї шукають її дитинки тої батьків, дай питають, як тата звати, як маму звати. А дитя так гарно називає, як тата звати там? Котик, а як маму звати? Рибка. Бачите, як вони в хаті так одне на одного кажуть, та й дитя запам'ятало і так каже. Тобто приємно бачити, який мікроклімат в сім'ї. Дружба, дружба, поважають один одного, дружать один з одним. То ворог диявол хоче пересварити, щоб гризота була в сім'ї, а не теплі дружні відносини, не було взаємоповаги. Ну і ще гірше того навіть. Ось, обман. Одне одного обманювали. Це завжди хоче диявол. Біблія хоче якраз навпаки. Бог хоче навпаки, щоб була гармонія. Повна гармонія. Також і диявол залазить і в інтимну сферу, щоб те, що призначено Богом для насолоди в сім'ї, в сімейному житті, щоб там теж дров наламати, щоб це не була насолода. Це чи якесь аб'юзерство, чи якесь насильство, чи понадивлюються різної порнографії грязної і хотять це в сім'ї, чи чоловік дружину заставляє, чи ще що. Ось. І щоб там наламати дров, щоб і з цього джерела не пили задоволення і не брали радості із цього джерела. Ось. Він завжди атакує сім'ю. А також ще можна побачити, що ворог робить, то Біблія каже, чоловік і дружина, коли вирішили жити разом, це сім'я. Поєднати долі – це сім'я, чоловік і дружина. Але ми можемо бачити, що в деяких країнах є, що мужчина і мужчину називають сім'єю, і навіть деякі церкви їх обвінчують. Біблія так не вчить. Біблія так не вчить. Це вже біблійна модель, не біблійна модель сім'ї. Коли або жінка і жінка. Це вже не це все ворог робить так. От, щоб не по Біблії. Як-небудь, аби не по Біблії. Або розвалити сім'ю, або одностатеву сім'ю зробити. Щоб, ну тільки щоб не по Біблії.
Це нам відомо. Це нам відомо з Біблії, що диявол завжди противник того, що робить Господь. Як Мартин Лютер, батько протестантизму, він казав, диявол не творець, а диявол мавпа. Він просто повторює те, що робить Бог, тільки навпаки. <laughs> Бог створив сім'ю, він свою сім'ю хоче створити, таку диявольську сім'ю створити, де гризуться, сваряться, і дітям важко жити в такій сім'ї. Ось. Тому, дорогі слухачі, щоб сім'ю побудувати крепкою і сильною, то потрібно прислухатися до автора сім'ї, як він бачить відносини в сім'ї, як він прописав в святій книзі Біблії. От, дуже багато тут про сім'ю написано в святій Біблії, дуже багато. І в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті. Дух Святий багато раз дає вчення про сімейне життя, як щоб жили в сім'ї. Про сімейне життя багато раз є вчення. І тому я <clears throat> рекомендую читати Євангелію, читати всю Біблію. Біблія вся – це Старий Заповіт і Новий Заповіт. Новий Заповіт – це 27 книг, Старий Заповіт – 39 книг. Новий Заповіт починається з життя Христа. Спочатку прочитайте Новий Заповіт, життя Христа. І все, що є про сім'ю, складати в своє серце, щоби так будувати сімейне життя. Тоді ця сім'я буде міцна, як міцний будинок, який стоїть на скелі. І вітри, і повені вже не страшні такому будинку, бо він на скелі стоїть. А коли будувати сім'ю не на біблійних принципах, як автор сім'ї Бог вчить, то цю сім'ю можна порівняти, що вона як будинок на піску. Повені, вітри можуть розвалити цю сім'ю. Стане невірний чоловік чи невірна жінка, і з якоїсь сторони стане тріщина, і може бути падіння цієї будівлі. Тому закликаю вивчати Боже Слово щодо сімейного життя, щоб побудувати сильну сім'ю і щасливу сім'ю. Дякуємо, дорогі друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є запитання чи коментар, ви можете до нас звернутися за номером телефону на екрані. Божих вам благословінь. До зустрічі в наступних ефірах.